Ти дурна, <laughs> так не можна, у тебе дитина, вона малолітня, не дай Боже, що. Коли ти бачиш просто от шматки людей. Шматки людей і монотонні крики, ну, хтось кричить, а хтось не кричить, і треба підбігти саме до того, хто не кричить. І я там живу одна з хлопцями в лісі.
В лісі.
Це капець. Потім вони просто привикли, зрозуміли, що <laughs> ні, ніфіга, то тут нічого не проканає, ваші ці подкати.
До повномасштабного вторгнення вона була депутаткою і працювала у центрі реабілітації дітей. Потім отримала повістку і вступила до лав Збройних сил. Як це – бути жінкою в армії? Про це поговоримо з фельдшеркою, психологиною 122-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України Веронікою з позивним «Паляниця». Вероніко, доброго дня!
Добрий день.
Передусім хочу запитати про ваш позивний. Слово «паляниця» стало вже таким знаковим. Як це причепилося до вас?
Все дуже просто. Ну, перші дні, коли я прибула до військової частини, отримала звання солдат, мене відправили на ВОП для того, щоб з хлопцями разом там, ну, нести службу. Ну і приходить час, коли ви вказівка, треба отримати цей позивний. Ну і хлопці кажуть, так, ми тебе будемо називати Паляниця. Ну, в принципі, так я стала Паляницею.
Просто прижилося.
Так, да.
До повномасштабного вторгнення ви працювали в центрі реабілітації дітей з психічними та фізичними відхиленнями. Як цей досвід допоміг вам потім на передовій?
Чесно, ну, якщо насправді, то він мені дуже допоміг, тому що військовим найбільш необхідна це перша домедична допомога і поступаюча реабілітація, адже медичну допомогу вони отримують в військових госпіталях. В плані мобілізації, реабілітації, ЛФК, лікувальної фізкультури, масажів, відновлення праці кінцівки, це все я навчилася в центрі реабілітації, так як я працювала там масажистом, ЛФК-інструктором та психологом.
А як зустріли повномасштабне вторгнення 24 лютого? Де ви були, з ким і що було тоді у голові?
Тяжко згадувати цей день, то я була вдома зі своєю донечкою. Як завжди, зранку встаємо, тобто ну, кава, сніданок, треба їхати там в садочок, в школу, ну, як у всіх, напевно. Але ну, розривався телефон, просто всі там телефонували, ти знаєш, що сталося, ти знаєш, що сталося, треба допомога. Так як я депутат міської ради, ну, можу чимось там допомогти в плані там гуманітарки, або якийсь там транспорт треба, або якісь там послуги треба, ну, задовольнити для населення. Мені всі дзвонять, от так і так сталося, треба знайти кран, треба евакуації, ну, в такому плані. Я спочатку була в шокі, я думала, що це якийсь, ну, розіграш, ну, яка війна, <laughs> ви що, люди, ми, ну, 21 століття, як на вулиці, всі нормально собі живуть. І Тут я розумію, що це насправді, тому що це вже декілька дзвінків, і всі питають, школи там закриті, всі там ховаються там по домам, шукають підвали, там заправки наші, всі там це черги кілометрові, давай всі продукти один у одного там красти, брати, забирати. Ну, це такий був хаос, капець. Потім з нашої міської ради пропозиція. Всім жінкам-депутатам запропонували виїхати за кордон. З супроводом, вони типу допоможуть, зроблять документи в такому плані.
Давайте ми уточнимо для наших глядачів, що ви сама родом з міста Подільськ, да, і на момент повномасштабного вторгнення, окрім, да, роботи в реабілітаційному центрі, у вас ще був, скажімо так, один мандат, це депутатський, так?
Так. Так, з 19-го року я депутат Подільської міської ради.
Саме з тому...
Наймолодшої в історії Подільської міської ради.
А скільки вам було на той час?
26 років, да, <laughs> отак.
І саме тому, да, після того, як потрапив снаряд у військову частину вранці 24 лютого, тому було стільки дзвінків і саме запитів.
Так, да. Ми зв'язалися з ДСН, ну, з нашою службою, разом поїхали туди.
Так.
Я потрапила на місце, ну, де куди потрапив снаряд, десь близько 11 години. Я побачила тільки, ну, шматки тіл, які вже закінчили складувати. Єдина проблема була це, ну, всі в шоці були, не розуміли, що, хто, що, від чого і як. Це такий був день, ну, в місті дуже важкий.
Ви сказали, що була пропозиція, щоб всі там жінки, там, які мають відносини там, до міської ради, що можуть поїхати за кордон.
Так. Так.
Але ви переді мною сидите у військовій формі, не у піджаку з сорочкою. Давайте саме про те, як ви потрапили до лав Збройних сил України.
Ну, все дуже просто. Мені прийшла повістка всім медичним працівникам, вони підпадають під мобілізацію і, ну, до військкомату прийшла повістка. На той момент на території нашої громади участвував батальйон, він в активних бойових діях участвував. Я їм допомагала з моїми колегами-депутатами волонтерством. Тож розумієте, що перші дні, в принципі, ну, нічого не було. Якби, поняття турнікет, медична аптечка, там такого взагалі. Ми перше на війні дізналися, що є таке, як турнікет, <laughs> чесно. Ми намагалися це все діставати, нам з Польщі наші побратими, ті, що поїхали, вони нам відправляли гуманітарку, ми давали їм. І тут мені кажуть, ну от ти маєш тут, ну, там потрібні медики. Ну, зрозуміло, що мої рідні були в шоці, того що я сама виховую свою доньку, і мама, і папа такі, ну, ти дурна, <laughs> так не можна, у тебе дитина, вона малолітня, не дай Боже, що при тому, що ми всі в шоці, не відійшли від того, що в нас тільки ось недавно загинуло 24 людини.
Але всі мої побратими пішли, всі мої друзі, з якими я ходжу в кафе, вони всі пішли. І я думаю, я справлюсь.
Вероніко, як ви вже зазначили, у вас є донечка. Що ви їй кажете? Як пояснюєте, де мама, чому вона зараз не поруч?
Це дуже тяжка тема. Я практично з нею не розмовляю про війну, чесно. Я приїжджаю додому, якщо мене відпускають звільнення або говорю по відео, ну, по вайберу, там, по ватсапу. Я тільки запитую, як у неї. Я не хочу, ну, свою донечку в це все посвящати, того що я мрію, щоб в неї було друге зовсім майбутнє. Я надію, що ось наша праця, наша служба всіх моїх побратимів зробить так, що їй не прийдеться брати зброю до рук. Ви уявляєте маму, яка, ну, в якої донька на передовій, і вона бачить, що там Бахмут беруть в кільця, наприклад. І вона мені там названює 25 тисяч разів. Ти тільки попробуй не взяти трубку. Це ж мама. <laughs> Вот. Мама ще сяде на танк і приїде туди, куди треба.
Вероніко, розкажіть про один з ваших робочих днів. Що ви робите, що відбувається?
Ну, це такий, знаєте, от, день сурка, да? Правильно як назвати. Тобто ти починаєш з самого ранку. Що? В тебе там, я зараз займаю посаду фельдшера медичного пункту, це до тебе звертається там частина військовослужбовців, в яких там куча проблем за ніч зібралася, в когось там болить нога, ніс, рука, плече, в когось соплі там, і так далі. Тобто ти вирішуєш такі якісь їх маленькі, маленькі проблеми для того, щоб якось покращити їхню службу. Це якщо брати день спокійний в батальйоні. Ти виконуєш медичні маніпуляції, лікуєш, перев'язуєш. Бувають такі дні, коли ми виїжджаємо на підсилення до військовослужбовців, які несуть службу на нулі, і їм потрібна допомога. В плані допомоги, в плані в евакуації, сортуванні наших побратимів, які були поранені в госпіталя. Основна робота бойового медика – це забрати його з точки А, перевести в точку Б, довести і віддати його лікарям. Ось, із свого бойового досвіду, те, що бачила я, ми їхали для підсилення до нашого батальйону. У нас приймала участь наша 122 бригада під Бахмутом. Ви знаєте, що тоді в кінці березня це було, десь середина, кінець березня. Брали Бахмут практично в кільце збирали, і ось саме такий гарячий момент був, і ми були там. Я знаходилася в сортувальному пункті, туди привозили трьохсотих, ну і двохсотих також привозили. Чим ми там займалися? Ми надавали першу медичну допомогу, тобто, що робили, це зупиняли кровотечі і на випадок поранення грудної клітини, щоб уникнути пневмотораксу або гемотораксу, щоб людину, ну, більш-менш стабілізувати.
Такі, знаєте, в ці дні вони як з кіно. Те, що бачила я там, мені здавалося, що це неправда, чесно. Ну, коли ти бачиш просто от шматки людей. Шматки людей і монотонні крики, ну, хтось кричить, а хтось не кричить, і треба підбігти саме до того, хто не кричить. Тому що розумієш, що йому найбільше потрібна допомога. Може бути таке, що в когось пальчик відірвало, і він не кричить на всю лікарню. А є деякі, в якого набагато більш важкі поранення. Ну, я допомагала чим могла. Я, якби, якщо чесно, я не дуже хочу згадувати ці дні. Во благо, <laughs> моя нервова система це все залишила десь там. Я взяла досвід, розумію, що я справлюся в таких ситуаціях, але хотілося б, щоб їх більше не було, якщо чесно.
Ось насправді у вас є досвід як психолога. Ви проводите якусь роботу із самою собою, аби залишатися врівноваженою, да, і просто простими словами не з'їхати з глузду від побаченого.
Так.
Можливо, поділитися якимись невеличкими лайфхаками.
Дивіться, у військовослужбовців вони постійно проходять різноманітні тестування. Одне із тестувань – це адаптивність 200 називається. Воно ділиться на категорії, тобто там шукає соціальні відхилення, адаптивні відхилення, як ти будуєш відносини з суспільством, не дай Боже, там суїцидальні відхилення в такому плані. Чесно, стабільно проходжу раз в місяць. Чому? Тому що, щоб впевнитися, що я реально можу бути далі корисна як бойова одиниця у своєму батальйоні, бригаді, що я можу і так, і далі ефективно надавати допомогу. У мене є мої побратими, з якими я співпрацюю на одній службі, і частково часто задаю їм питання, так, подивіться на мене, я адекватна вообще, я не фігню якусь там городі, щоб, якщо що, будь ласка, розбудіть мене, щоб я не наробила ділов. Бо коли я тільки повернулася з зони бойових дій, чесно, я 3 дні, я просто ні з ким не розмовляла, я просто спала. Я десь там ховалася, ось снодійне, трохи треба поспати, щоб просто це все забути. Бо я не знаю, моя нервова система просто вона не вірить, що таке може бути.
Ось ви сказали, да, що мало того, що потрібно себе тримати у рамках, але при тому ще й надавати психологічну допомогу бійцям.
Так.
До вас звертаються з якими проблемами, відчуттями? Що вам кажуть ваші, ну, скажімо, пацієнти?
Чесно, найбільше вони просять поради, що казати рідним, як от поговорити з жінкою, з дружиною, з донькою.
Про війну поговорити, правильно?
Ні, вони намагаються просто якось зберегти оці відносини, щоб повернутися додому до жінки якось, ну, адекватним.
Чи, а про що?
Розумієте, бо він повертається додому, він одіває одяг, да, гражданський, Але він залишається в броніку. Поняли? От він йде в кафе, да, і таке ощущення, що на ньому бронік і каска. Він не чує там музику, яка грає в кафе, він не бачить людей там з маршруток. Просто якось треба допомогти бути таким, знаєте, як мостиком, місточком, да, щоб він перейшов з війни додому. Дома, де спокійно, де йому не загрожує життю. Тут постійно, знаєте, в такому емоційному стресі ти постійно очікуєш, що зараз буде якась небезпека. І от твоя нервова система, вона така, знаєте, в такому постійному натяженні. І ти думаєш, коли можна послабити оце все. А не можна послабити не там і не можеш послабити вдома. Тому ми їх вчимо, як от підійти додому і як розмовляти. Тобто більшість бійців, вони коли приїжджають додому, що вони роблять? Вони починають розказувати, що з ними коїться. Але вони не запитують, як ти тут, як ти кормиш дітей, як ти ходиш на роботу. Взагалі там ти посадила, там поляла квіти, там, що там твої квіти ростуть, там, ну, в такому плані.
Прості буденні речі якісь, так?
Тобто ми їх переключаємо, щоб вони знайшли от собі силу переключитися з війни на прості буденні речі. Це допомагає реабілітувати нашу нервову систему, тобто трохи переключитися на щось інше.
Скажіть, будь ласка, як це бути жінкою серед чоловічого колективу? Як у вас складаються взаємовідносини з побратимами?
Чесно, якщо брати з самого початку, то це дуже важко. Чого? Того, що така у нас тенденція, жінок трохи як знецінюють. Ну, там, вважають, що вони там десь фізично слабші. І мені тривалий час я приймала участь, наприклад, ну, практично в усіх навчаннях, тобто там стрільби, евакуації, щоб доказати своїм побратимам, що так, стоп, чуваки, я така сама, як і ви, і куди надо, я туди пролізу. І де надо, я там і пройду. І що я вас витащу. І вони навіть робили такі, у нас були навчання, тренування. Я поговорила зі своїм командиром, тобто, що треба провести курс тактичної медицини по всім підрозділам, обов'язкова евакуація. Я самостійно, постійно евакуювала хлопців, щоб показати, що я можу, да, я вас витягну, да, все буде добре, да, там, я не знаю, там якісь там уколи, крапельниці спеціально робили для того, щоб вони впевнилися в тому, що з ними справжній побратим, незважаючи там, що я жінка в такому плані. Звичайно, важко, того, що там...
Залицялися? Ну, простими словами.
Так, звісно, ну, це ж постійно там квіти, цукерки, це там, типу, якісь там знаки уваги, там, в плані, от, ну, от, ти мені там вилікувала, там, я там насморк був у мене, там, і ти мені його вилікувала, боже, яка ти богиня, ти зараз піду нарву тобі там цілий там мішок квітів, там принесу.
Не жить просто так?
І кажу, так, все, все.
Як з цим боролися?
Казала постійно, що я там одружена, що мене чекає чоловік за кордоном, зараз скоро вже приїде, так не можна.
Да, ми на війні, в жодному випадку так не можна. Потім вони просто привикли, зрозуміли, що <laughs> ні, ніфіга, то тут нічого не проканає, ваші ці подкати. І якось зараз, на даний момент, на сьогоднішній день, мені вже трохи легше з цим. Немає таких там питань, яких, щоб вони там до мене хтось залучався. Вони всі знають, що це так, це Вірон, це наша там паляниця, вона там бійциця, до неї краще не лізти, бо вона зараз кудись щось засуне, кудись хтось комусь прив'яже, <laughs> і щоб не було там якихось там других проблем.
Враховуючи, що ви відповідальна за їх здоров'я, то краще не жартувати у разі чого.
Так, да.
Вероніка, скажіть, будь ласка, чи є інші жінки у вашому батальйоні? Чи є там ось якісь колеги ваші, колежанки
Так, є колежанки, ну, мало жінок в військовій службі, самі розумієте. Дуже важко, в мене були такі дні, коли я, наприклад, виїжджаю з підрозділом десь на місяць в ліс, да? У нас там палаточний городок, і я там живу одна з хлопцями в лісі.
в лісі?
Це капець, це, ну, чесно, тупо не вистачає оцього елементарного спілкування з якоюсь дівчиною, щоб поговорити, там, типу, там, чим ти там накрасила очі, де ти там робиш брови, там, чи ще щось такого. То, на щастя, в мене є деякі побратими, які вони до мене підходять, там, підтримати, я їм там масочки роблю, там, вищупую бровки, там, підчухую прическу, щоб вони себе чухали нормально. І я хоч трохи отримала цього, знаєте, жіночого спілкування, типу. Вони мене розуміють, вони класні, хлопці класні, дівчата класні, взагалі у нас все добре. Тільки нам треба перемога.
Вероніка, ми дуже дякуємо вам за цю бесіду.
Я вам дуже вдячна, я надію, що ну, всі, хто бачить, чують, почнуть більше цінувати військових. Є моменти, коли хотілося б від цивільного населення отримати більшої підтримки. Ми щодня стоїмо, щоб у вас все було добре. Ви щодня працюєте і нам допомагаєте. І ми разом підемо до перемоги.
Сьогодні ми поспілкувалися з фельдшеркою, психологиною 122-ї бригади тероборони Збройних сил України Веронікою з позивним «Паляниця». Дякуємо за вашу роботу.